Потішили у п'ятницю й найменших мешканців та гостей Кам'янського. До річниці міста комунальне підприємство «Благоустрій» за власний рахунок встановило сучасний дитячий майданчик по проспекту Свободи. Святковий захід провели разом із громадською організацією «Бджола». Для дітлахів влаштували святково-розважальний захід. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Комунальне підприємство «Благоустрій» працює над тим, щоб людям було приємно та комфортно пересуватися у місті, користуватися об'єктом його інфраструктури. З нагоди Дня міста встановили дитячий майданчик для проведення дозвілля. Тепер ще більше сімей зможе затишно відпочити під відкритим небом.
До Дня міста підприємством «Благоустрій» було зроблено цей дитячий майданчик для задоволення наших горожан, щоб вони могли здесь відпочивати в вільний від роботи час. Зробили маленьке свято для наших діточок. А майбутнє від коштів підприємства «Благоустрій» плануємо далі розвивати наше місто і в дальнішому встановлювати нові майданчики по території міста.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує різноманітні ініціативи в місті. До Дня міста на відкритті дитячого майданчика влаштували малечі справжнє свято, запросили аніматорів, які заряджали гарним настроєм усіх присутніх. Маленьким гостям подарували смаколики. Як зазначають представники громадської організації, діти – це наше майбутнє. Дуже важливо у такі непрості часи подарувати їм миті щастя.
Ко дню нашого міста громадська організація «Бджола» організувала дитяче свято. На такому невеличкому гарненькому майданчику ми бачите наших діточок. Несмотря на те, що зараз триває війна і зараз всім важко, ну, діти – це наше майбутнє.
Саме сьогодні ці заходи приурочені Дню міста. Ми бачимо, як малеча з задоволенням приймає участь в різноманітних заходах, приймає невеличкі приємні подаруночки, це шарики, смаколики. І це дуже приємно, це дуже тішить, а також відволікає дорослих від того, що наразі відбувається. Тому всіх зі святом, як би там не було, ми обов'язково переможемо і будемо святкувати в більшому веселому колі з гарним настроєм.
Дітлахи та батьки не приховували задоволення від нової зони відпочинку. Усі бажаючі відразу почали інспектувати нові елементи на майданчику. Грали не лише діти, а й дорослі.
Я хочу подякувати благоустрою за те, що зробили такий майданчик. Не дивлячись на таку ситуацію в країні, все-таки відкривається, щось робиться в місті для дітей. Це дуже добре.